Вони його чекали. Як вони його чекали, виглядали кожного дня і ночі. Невідомість теж убиває. Довгі 2 роки чекань і мук незнаності нарешті закінчилися для родичів захисника, а з ними згасла і надія на щасливе повернення додому найріднішої людини. Надія, яка тримала родину на силі увесь цей час, поки тривали пошуки. І ось остаточний вердикт. Збіг на 99,9% із батьком ДНК. «Де ти, моя дитино?» – кличе мама, чекаючи на останню зустріч з сином. І це не голос, не слова, це материн пекучий біль, який розноситься над Майданом. Сьогодні Рогатинська громада навколішках зустріла першого полеглого нашого земляка у цій повномасштабній війні Віктора Архитка. Він був воїном із досвідом, адже став на захист України ще у 2016 році. Після поранення і лікування у 2020-му повертається на фронт, де зустрів масштабний наступ ворога у лютому 22-го. Герой-захисник Маріуполя Віктор Архитко загинув 12 квітня, майже 2 роки тому. Хто знав, що українські матері народжуватимуть синів для війни?
Не так я хотів повернутися до рідного краю. Не так я хотів повернутися додому, до вас, тато і мамо, і діти. Не так я хотів повернутися до вас, мої друзі, всечесні отці, воїни, побратими, дорога громадо, мамо і тато, діти. Ми бачили цього батька тут кожного разу, коли ми зустрічали воїнів. Він ходив між нами і шукав за ним, за сином, щоб його обняти. А сьогодні, дорогі, у ці серця прийшов біль і прошив душу меч болю і страждання. Сумна звістка знову прийшла в Рогатинську громаду: назавжди додому у рідну Верхню Липицю на щиті повертається Архитко Віктор Іванович.
Герой Віктор Архипко народився 2 грудня 1976 року в місті Ланівці Тернопільської області. У 1980 році разом з батьками переїхав в Рогатин. Після закінчення загальноосвітньої школи номер 2 навчався в Рогатинському аграрному коледжі, згодом продовжив навчання у Чернівецькому технікумі залізничного транспорту. У 1994 році пройшов строкову службу в танкових військах. Весь свій трудовий шлях пов'язав із залізницею. Працював у Ходорівській дистанції колії ПЧ-18. У 2006-му Віктор створив сім'ю, в якій народилися двоє синів та донька. Старший сержант Архипко Віктор завжди йшов за покликом свого серця. У 2016 році, коли ворог вже нахабно панував на сході нашої країни, Віктор вирішив стати на захист батьківщини і підписав контракт, став учасником АТО. Обрав морську піхоту, захищаючи Маріуполь, отримав перелом ключиці та кульові поранення в ноги. Далі довготривале лікування, мріючи стати офіцером та здобуття вищої освіти, у 2017 році захисник вступив у Бережанський агротехнічний інститут. Згодом у 2020 році повернувся до побратимів на захист батьківщини. Коли 24 лютого 2022 року розпочалася повномасштабна війна, Віктор у складі морської піхоти опинився в самому епіцентрі бойових дій, вів боротьбу з окупантом за місто Маріуполь. Головний сержант, командир гармати розрахунку самохідної артилерійської батареї самохідного артилерійського дивізіону Віктор Архипко загинув 12 квітня 2022 року у Маріуполі Донецької області. Майже 2 роки герой вважався зниклим безвісти. Смерть воїна підтвердили лише 1 березня 2024 року.
Молимося за душу героя, висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та побратимам захисника. Нехай душа загиблого Віктора знайде вічний спокій у небесному війську, а Господь дасть силу рідним пережити це важке горе. Світла пам'ять та слава воїну-герою Віктору Архитку.
Поховають полеглого захисника Віктора Архитка 9 березня у селі Верхня Липиця. Чин похорону розпочнеться о 13 годині. Вічна пам'ять герою. Нехай Всевишній прийме його душу до Царства Небесного.
Плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Герою України нашої Юрочки! Тричі! Слава! Слава! Слава!